Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A шість дві тисячі тринадцятого року, два літра бензин на двісті п'ятдесят коней, кватро, тобто повний привід, із пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Це у нас Америка, один власник в Україні. По техніці обслужена, нещодавно була перебрана вся ходова частина, там зараз без зайвих стуків, масла, фільтра теж були замінені нещодавно. Решта все без зауважень. Комплектація Premium Plus, тобто присутні у нас пам'яті сідушок, електрорегулювання, підігріви спереду, ззаду, камера, парктроніки, асистенти, сліпі зони, все в нас тут є. І теж присутній в нас люк. Класна комплектація, класний стан салону і головне, що по техніці все обслужено і без ніяких додаткових вкладень. Теж ви можете це авто перевірити в нас на автосервісі, будь-яка перевірка, чи комп'ютерна, чи ходова, чи комп'ютерна діагностика, все можете там перевірити. Отже, а якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, провіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.